Шалом, це Славко. Ми в свято з Асею маємо обов'язково подякувати нашим щедрим донаторам. Одна добра людина написала приписку, прислала свою трудову копійку, каже, а триста гривень це немало. Ми однаково співаємо, ні, немало, головне, щоб від серця. Ми однаково співаємо і безкоштовно, і за більші донати. Розумієте, нам приємно, що ви даєте від свого серця, розумієте, даєте щиро. І щирість ваших донатів для нас важить більше, бо, ніж їх величина. Ми її величині раді, але головне, що ви це робите від серця. Я не знаю, як це сказати більш розчулено, більш приємно для вас, але нам надзвичайно приємно це, і ми за це вам віддячимо хорошою історією. Да, двоє із ларца, одинакові с ліца, правильно? Как сказано, начальник Генерального штабу Збройних сил України не плутати з головнокомандуючим Збройних сил України. І тут, правда, вже вказаний Баргилевич, а був нещодавно Шаптала. От коли ви займалися розвідкою, ви помітили, що сьогодні довгий час не було зведення інформаційного Генерального штабу з черговими жахливими втратами військ Російської Федерації. Ну, що на це можна сказати? Що на, взагалі можна сказати за ці кадрові зміни? Ну, достатньо подивитися на першу команду, щоб зрозуміти, чому вона пішла і що в ній було не так. От ви бачите, тут пози про все говорять, розумієте, це теж двоє із ларца, одинакові с ліца теж, ви бачите? Люди стали, це от типові українські полковники, якими командували полковничики. Я нічого поганого не хочу сказати. Ясно, що наші українські генерали можуть бути тільки українськими генералами. Німецьких генералів з них не зробиш. І тому їх саме як українських генералів і треба сприймати. І якщо змінилася нова кампанія Сирський і Баргилевич, ясно чому, то, що Сирський рулів Хортицею, а Баргилевич у нього був заступника, як ви розумієте. І те, що знімуть Залужного, стало ясно, так я більше займалися інсайдом. Фахівці, котрі займалися інсайдом, зрозуміли вже це третього жовтня, що Сирського з'їдають, бо на посаду, бо Залужного з'їдають, вибачте, моя за суттю всіх цих прізвищ, тому що вже тоді зняли Баргилевича, бачите, ось, з начальника штабу оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця.
Залужного.
От тоді, дев'ятого жовтня, він був призначений командуючим сил територіальної оборони. Чому його туди поставили, а не було куди ставити, розумієте? До дев'ятого лютого його туди пересунули. Це така складна шахівниця. І до того, ви знаєте, він займався Територіальною обороною. Високого вражіння в мене це не склало, тому що ну, воно все робиться по-українськи і не можна нічого сказати поганого, крім похвали, крім героїзму тих людей, які в перші дні почали боронити Україну. Але коли говорити за організаційну структуру, за окремішний статус досі, скільки в Радянському Союзі протривало народне ополчення? Кого не повбивали в жовтні сорок першого року, вже в листопаді були в регулярній Червоній армії дивізії. Правда, там сорок другого року я ніколи не вивчав народне ополчення Ленінграда, тільки вивчав московське та київське, ну трохи смоленське. І все. Але ви розумієте, що у нас не поставили в стойло Т Р О досі, що воно, значить, там є якісь потоки. І людина сиділа на потоках і керувала цими потоками. Бо окремішній статус в умовах війни Т Р О інакше, ніж потоками. Якщо вже в Броварах на місяць, скільки там двадцять чотири тонни паліва вони отримували, то ясно, що на потоках хтось мав сидіти і хтось мав контролювати ці потоки. І якщо працювала оця перша пара непогано, то побачимо, як друга буде пара, теж двоє із ларца винули, двоїх із ларца, бачите, ось. І поставили Сирського і Баргилевича. Що тут треба говорити за структуру? Я отут почав. Коли ви будете читати, от мені подобається, ви всі, ми прохіхікали, знаєте, що неприємно? Ми прохіхікали з Віталієм Івановичем оце от поняття головнокомандуючого Верховних сил Збройних сил України не плутати з Верховним і не плутати з начальником Генерального штабу, бо компетенція дійсно заплутана і переплутана. Ми злобно, так ви знаєте, сиділи і злобно так хихикали над переводчиками на український язык, уставщиков, над всіми этими материми, котрі все це писали. Ніхто ж не вірив, що доведеться по всьому цьому ідіотизму навчатися і воювати. І ми, відверто сказати, злобно прохихикали. Ясно, що це не небольшой генеральний штаб Германської імперії. Ну, тепер ми розуміємо, чому Генерального штабу позбавлена до сих пір Бундесвер. Ясно, що писати все це типу було, треба було з німців, щоб не плутати компетенцію. Якщо ви побачите компетенцію головнокомандуюча, безпосередньо військове керівництво, а потім побачите апарат начальника Генерального штабу. Те саме побачите ось. Бере участь у реалізації, здійснює оперативне керівництво. Це різниця між безпосереднім і оперативним, це словоблудія.
Ну і на підставі цього словоблуддя і дублювання функцій, ну я можу зрозуміти, з чого постало це все. Не хочу над цим говорити, чому це все не має значення, як і не має значення їхні історії в Дебільцеві. Хто кого завів в Дебільцево, хто кого з Дебільцева виводив, як зараз наші ветерани, в меншій частині ветерани, а більшій частині говорящі голови починають варнякати. Бо це було давно і спочатку. Ніхто тоді не вмів воювати інакше, ніж в бандою в полуроти. Розумієте, практичний досвід воювання навіть у наших народних командирів, у наших народних військових рівня банди щабля полурота не перевищував. Ніхто з них навіть цілими ротами не командував у бою реальному. Тому це було давно і спочатку, це вже не рахується. Рахується так, як зараз. Ясно, що кумовство потрібно, бо треба комусь довіряти. Ясно, що в генеральному штабі, що в генералітеті українському є кліки. Це погано. Чому є кліки? Чому виринають оці двоє із ларца? Потім оці двоє із ларця, ну можете тут уявити Сирського, рано чи пізно з'явиться фотографія з Сирським, я не став просто шукати. Тому що є кліки. А чому є кліки? Тому що Сталіна на них нет, ви розумієте? Нема, не, нет на них Сталіна, нема авторитету, нема авторитету влади, нема авторитету ієрархії. Ну, за авторитет влади я з вами говорити не буду, ви зараз зразу почнете за Зе, за клоуна, а я вас почну банить. Тому що той, хто війну не поважає вищу державну владу, той працює на ворога. Тут немає альтернативи. Поговорю краще за військову ієрархію. Ну, ви бачите, що сплутано. І от якщо він буде начальником Генерального штабу, звідки він буде брати інформацію? Мені цікавить. Ясно, що кажуть, їздить по містам, нікому не довіряє. Сам їздив, як і Сирський сам їздив. Ну, що можна сказати за це? Сирський, як і Трамп, ви знаєте, мало спить, чотири з половиною години. Тут треба вже кремлінологів. На, за, за коли ви не маєте військової інформації, коли ви не в структурі, коли ви не на посаді вищі за командира батальйону, коли ви не третеся в бригадних штабах, оперативними офіцерами в вищих штабах, ви не можете отримати інформацію за командувачів такого рівня, і ви можете користатися хіба що кремлінологією. Я не соромлюся визнати, що інформації в нас нема. Ми можемо обходитися тільки загальними фразами. Перш за все, що інформацію начальник Генерального штабу черпає від офіцерів Генерального штабу, корпусу офіцерів Генерального штабу у нас не склалося, як ви розумієте, у нас все ще є, він розуміє роботу штабних операторів, що такі должны быть, правильно, говорит, лазить целый день по карте, чтобы потом сообщить командующему Дальневосточным военным округом, що вільно здали. Ну, це все вже було описано і не раз. І тому ми бачимо, бачимо кліки серед генералів, бачимо наслідки того, що наша, наш генеральний штаб, власне, формується тільки зараз. От про що я говорив, що тільки зараз виростають наші полководи, виростають наші штабні оператори, виростають наші начальники штабів, і виросли тільки тиловики. От Боюся, що тиловики мають не знайти місця в майбутньому українському війську, бо, ну, вам вирішувати, хто зараз ближче до того, я вже не можу. Розумієте, у мене навіть покровителя нет, щоб устроил куда-то на должность. Все уже не то, що на пенсії, поумирали. Так от, до чого йдеться? Тому не треба боятися якихось проблем, не треба боятися оцього кретинізму, написаного в посадових обов'язках. Все воно, ви бачите, всі порушення, всі, весь безсенс посадових обов'язків, він лестницей командування покривається. Ви розумієте, що військові завдання, я розумію цих людей, в умовах нестачі, там все просто. В умовах нестачі людей, озброєнь, боєприпасів, в умовах скованості ініціативи через політичну ситуацію, вони здать, вони навіть здать, вони вільно, як здать не можуть, ви розумієте? Що проблема руської армії, що вона і української теж, відверто сказати, що вони, що німці, коли могли, вони Восточну Прусію здавали чотирнадцятого року, а ми навіть вільно наше умовне здать не можемо для перегруппировання. Тому їм під сильним політичним тиском доведеться працювати. І їхні військові завдання зрозуміли: тримати оборону, тримати фронт, дочекатися більш сприятливих обставин. Якщо вони вздумають грати в цих обставинах, в цих от до наступного темпу, ми це відразу помітимо і відразу зреагуємо на це, щоб ви розуміли. І я хочу закончити, що ситуацію у нас, повернутися я трохи так от ривками, що у нас ситуація як в німецькому війську після Ієни, після битви під Ієною, коли старе військо Фрідріхуса Великого закінчилося. Ну, як у нас закінчилося радянське військо колись тоді давно, коли Чичеватов не прийняв присягу, все-таки мощный был человек, дурак дураком, но, но побрезговал же. Как хан Нахичеванский, как генерал Келлер, вы понимаете, я, я таких уважаю. Не тому, що він щось, а от в умовах тоді в селі ницості, коли кожен думав за квартиру в Києві взять отак і побрезгувати воєнною присягою на вірність народу України. Все одно вони її давали, вони її порушували, вся ця сволоч дев'яностих годов, а цей побрезгував. Так от, нам як в цих умовах після Ієни і Ауерштадту, чи чого там було, нам доведеться, як описував це Клаузевіц, як це робив Шарнхорст, будувати свій корпус офіцерів, корпус офіцерів Генерального штабу. У нас нема традиції, у нас все тільки народжується, ви розумієте? І тому пред'являти претензії як до дорослого війська не можна. По-перше, наше військо б'є при всьому тому москвинів. При край несприятливій ситуації чому б'є? Тому що ті не можуть свої оперативні цілі досягти. А те, що ми сваримо наших генералів, і зараз і я критикую, це тому, що і вони не можуть досягти тих операційних цілей, які ми від них очікуємо. Ми ж не знаємо, які вони перед собою ставлять насправді. Бороняться і добре. Не будемо заглядати далі.
Почекаємо допомоги з заходу, а тоді вже будемо розбиратися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і підписуйтесь.
И подписывайтесь.